Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо LED-лампи з вбудованою лінзою від компанії AOZOOM на цоколь H4. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться документація і також дві ось такі лампи, вони ж лінзи, повністю в металевому корпусі, доволі важкі. Ось такий мають вигляд. В комплекті є ще монтажний комплект. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 70 Вт. Одразу бачимо вбудовану лінзу. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Цоколь також повністю металевий. Є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий металевий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і чітко відсвічує фара, лампа, верніш, з лінзою. Ну, з лінзою, як ми бачимо, світлотіньова межа ідеальна. Потужність більш ніж достатня для автомобільної лампи. Колір світла заявлений 6000 Кельвін, потужність ламп 70 Вт. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.